Всі тут? Всі тут.
Ой, як нас багато. Це капець.
А ми біжимо тут стоять?
Засейвилась.
Ой-ой-ой.
Фух, супер добре.
Ой-ой-ой.
Ну не факт, що туди вилізем.
Так, у нас мінус двоє.
То зараз другий мінус два буде.
Куди? Їсти?
Да ползу. Не-не-не. А чого я тут не можу стоять?
Оце ти вже заліз.
все, все, все.
Я...
Гарного польоту.
Ну, ладно, це...
Бувай.
Гарної дороги. О, давай мене.
Нормально.
Ох ти, йомаю. Давай ще раз, давай ще раз. О.
Там маршмелло є.
Їжа, де він?
Можна кинути.
Помер з голоду він.
Ну, до останнього.
Він все вже чи ще ні?
Добрий день.
Він все, він помер з голоду.
Добрий день.
Ну він ще помирає.
Вітаю, вітаю.
Я вже помер.
Боже, боже, що відбувається?
Добрий день.
Бля, як на базарі. Давайте по очереді, шановні.
Ми тебе будемо мучити до останнього. Чекай, чекай, там alivander.
Вставай! Не спи, ти замерзнеш.
Справа на дереві мандарини.
Сюди я їх забрав.
Дайдуть.
О, сюди вилазь, я тут можу руку подати.
О, яка смачна.
Курочка?
У мене тут курочки бігають.
Ну це все.
Там ще менше є. Ага, вже нема.
Аптечка в когось була наче.
Да, там десь внизу, да.
Понял.
Паркур.
А, ну.
Паркур.
Лутай аптечку.
Ну так.
Але було дуже прикольно.
Respect to pay respect.